Вітаю всіх на каналі TRINITI-S B. Пам'ятаєте портативну станцію OUKITEL P дві тисячі один плюс? Вона свого часу стала справжнім хітом. Виробник OUKITEL викатив оновлення цього бестселеру. Зустрічайте OUKITEL P дві тисячі чотириста E. Сьогодні подивимось, що змінилося, що стало кращим, протестуємо і з'ясуємо, чи дійсно варто звертати увагу на оновлення. Готові? Поїхали! Давайте розберемо детальніше, що вміє ця нова модель. OUKITEL P дві тисячі чотириста E – це потужна портативна зарядна станція із номінальною потужністю дві тисячі чотириста ват і піковою до чотирьох тисяч вісімсот ват. Це означає, що вона легко потягне холодильник, бойлер, кавоварку, ноутбуки, роутери, освітлення або навіть цілу невелику офісну мережу під час відключень світла. І все це тихо, без бензину і без запаху. Основою є літій-залізофосфатний акумулятор ємністю дві тисячі сорок вісім ват-годин. Це сучасна технологія з великим ресурсом і високим рівнем безпеки. На передній панелі ми й досі маємо вже звичний інформативний вбудований лед дисплей, який показує всю актуальну інформацію: потужність вхідного і вихідного струму, рівень заряду, температуру елементів і навіть залишковий час роботи. Поруч у нас розмістився регулятор заряду, який допомагає нам регулювати потужність зарядного пристрою в діапазоні від чотирьохсот до тисячі вісімсот ват. По вихідних портах станція дійсно універсальна. Чотири розетки із правильною синусоїдою підходять для будь-якої побутової техніки. Два порти ю ес бі ей три нуль потужністю вісімнадцять ват для швидкої зарядки смартфонів, планшетів або екшн-камер. Чотири порти ю ес бі сі, два з яких потужністю до двадцяти ват, один до сорока п'яти ват та один до ста ват. Можна живити ноутбук, геймерські ноути, монітори тощо. Один порт для автомобільних пристроїв дванадцять вольт десять ампер. Два порти ді сі по дванадцять вольт три ампера для роутерів, освітлення чи відеоспостереження. Сонячний вхід ем пі пі ті від дванадцяти до шістдесяти вольт десять ампер до п'ятисот ват максимум. Можна підключити панелі для автономного живлення. Мережевий вхід для стандартного зарядного кабелю, повна зарядка займає близько півтори години. Тобто маємо можливість заряджання різними способами. А зберігати комплектні кабелі живлення дуже зручно у спеціальному відділенні. Для керування є мобільний застосунок, який дозволяє бачити стан заряду, температуру, споживання, увімкнути чи вимкнути порти дистанційно. Система захисту – одна з найповніших в класі від перенавантаження, перегріву, перерозряду і перенапруги. Дана станція має режим Д Б Ж, що дозволяє використовувати її як резервне джерело живлення для потужних електроприборів.
Коли станція заряджена і є світло, ви можете підключати до неї будь-які пристрої, і електрика буде проходити крізь станцію. Якщо електроенергія відсутня, перемикання на живлення від батареї моментальне, близько десяти мілісекунд. Ну що, друзі, давайте чесно, OUKITEL P дві тисячі чотириста E не новинка з іншої планети. Це скоріше розумне оновлення вже перевіреної станції OUKITEL P дві тисячі один плюс. Потужність та ємність однакові, але реально працює стабільно, виглядає круто і живе довше. А це саме те, чого чекаєш від зарядної станції, коли береш її не на день, а на роки. Але є нюанси. Живе довше. Ресурс батареї збільшили до чотирьох тисяч циклів. Це десь плюс кілька років експлуатації. Новий дизайн виглядає більш кубічно і сучасно, з оновленими кутами, вентиляцією і більш чіткими лініями. Також, проаналізувавши відгуки та коментарі стосовно цієї станції, можна зробити висновок, що дана модель стала працювати тихіше. Хоча, як на мене, і попередня модель не була гучною, але все ж таки це перевага. З технічними характеристиками розібрались. Тепер найцікавіше. Бо всі ці цифри гарно виглядають на папері. Але що вони значать на ділі? А на ділі сьогодні жодних лабораторій. Реальний тест у польових умовах. Ось вона, повністю заряджена і з індикацією сто відсотків. Почнемо з ноутбуку, щоб працювати навіть під час блекауту. Підключаємо і одразу бачимо, на екрані станції показує мінімальне споживання. Тихо, спокійно, дисплей читається чітко, шуму мінімум. Додаємо роутер. Взагалі без змін, станція навіть не зреагувала. Тепер найцікавіше – кавоварка, бо без кави ніхто не працює. Натискаємо кнопку і потужність злітає. Але зверніть увагу, станція тримає стабільно, без просідань, без збоїв. Кава вариться, аромат пішов. Тест уже вдалий. Далі в нас один із босів – електрочайник, щоб довести тест до кипіння. Натискаємо старт. Ніяких проблем. Вода реально закипає швидко, а екран показує чітку статистику споживання. Фінальний бос – холодильник, бо це перше, про що думаєш, коли відключають світло. Теж запустився без проблем, пускове навантаження станція витримує, компресор заводиться без просідань. В реальних умовах, навіть якщо вдома вимкнули електрику, продукти залишаються холодними, Wi-Fi працює і можна спокійно зробити кави. І все це від однієї коробки, вагою трохи більше двадцяти кілограмів. Підсумуємо, OUKITEL P дві тисячі чотириста E – це стабільність, потужність і запас енергії на роки вперед. Ця станція вже не просто резерв на випадок блекауту, а повноцінне джерело автономності, яке дозволяє залишатись на зв'язку, працювати і відпочивати, навіть коли довкола темно. Доступна в TRINITI-S B з офіційною гарантією, адекватною ціною, сервісом та підтримкою. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити на наступному тесті.